А по чому сметанка?
70 гривень. Пів літра.
Бачите, яка ідеальна. А ви не проти, що я знімаю сметану?
Ні, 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 звичайно, ні.
Самий класний ринок це на Хитрому. Так я ж. О, молозиво! В яку ціну ваше молозиво? 200 гривень. А у вас дешевше, на центральному 400. Да, я вон була, після Хитрого була на центральному 2 тижні назад.
70, а 200
Це ви самі, да, робите?
Це на 95.
А сир в яку ціну?
70. 200 гривень.
200 гривень.
95 і 230.
А торг уместен? Торг уместен? Да? Даже тут можна торгуватися. Це такий шикарний хитрий ринок. Ой, і сальце, і м'ясо.